Просто отсиживаться на Западе там с кальвадосом и нет, уже не отделаешься.
Хай наші сусіди відпочивають в Бурятії.
Грубо кажучи, може бути питання, чий Крим, і скажи слово паляниця, і тоді візу отримав.
Це може бути суттєвим покаранням для росіян.
Усім привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі «Фактів тижня». Тут ми аналізуємо актуальні події останніх днів. Підписуйтесь, аби знати, що буде далі з нами і з країною. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео. І також ставте лайки, якщо вони вам сподобаються. Я Олексій Кобзар, і сьогодні ми поговоримо про візовий бан, який хоче запровадити Європа для росіян. Це нині та тема, яка викликає масову істерію за порєбріком, як серед пересічних громадян та відомих блогерів, так і серед знаних пропагандистів.
Визы не дадим, недвижимость отберем у тех, которые, значит, приехали. Мало этого, мы у себя на территории запретим говорить по-русски. А вы это кто?
Будет ли Россия меньше бомб сбрасывать на Украину? Нет, конечно.
Отказано всем пятерым в визе. Вообще, они просто ни насколько ее не дали.
Але через що такий гвалт?
Все в порядке. Им кажется, что мы там останемся.
А вот мы хотим, а они нам должны. Никто никому ничего не должен. Да? Ведите себя хорошо, вас будут пускать.
І чи невже тепер усім власникам російських паспортів до Європи буде зась? Або лише туристам і тим товстосумам, які підпали під санкції? І як така заборона, якщо вона, звичайно, буде, працюватиме, та наскільки далеко Європейський Союз готовий зайти у цьому питанні? Цього тижня все це жваво обговорювали у Чехії. Саме там відбулася неформальна зустріч міністрів закордонних справ країн Є С. Думки та пропозиції лунали ну абсолютно різні, від радикальних – заборонити в'їзд взагалі, до більш пом'якшених – ускладнити процедуру отримання віз чи взагалі лишити все як є.
One thing is clear, that those Russian citizens who are actively supporting this war of aggression, this outrageous war, that I understand that many Europeans uh, have difficulties seeing that these people are still enjoying the way we in Europe live, that they are spending.
Я розумію, що багатьом європейцям важко бачити, що ті російські громадяни, які активно підтримують цю загарбницьку війну, цю обурливу війну, все ще насолоджуються тим, як ми живемо в Європі, що вони проводять відпустку на Середземному морі чи їдуть на шопінг у європейські міста.
So I really do hope that here, when we enter this room, we will concentrate on decisions which will bring peace, and we will not be faced with any kind of proposals which would escalate the war.
Я справді сподіваюся, що коли ми увійдемо в цю кімнату, ми зосередимося на рішеннях, які принесуть мир, і ми не зіштовхнемося з будь-якими пропозиціями, які призведуть до ескалації війни.
So peace is our number one target, peace as soon as possible.
Я не вважаю, що заборона на візи є правильним рішенням у нинішніх умовах.
And on your question, I don't think
Але спочатку давайте розберемось, кого саме може торкнутися цей візовий бан. Ще із перших днів повномасштабного вторгнення Рада Є С скасувала спрощений візовий режим для російських дипломатів, представників офіційних делегацій, бізнесменів та парламентарів. Зараз же йдеться вже про пересічних росіян, перш за все про туристів, тобто тих громадян Росії, які хочуть подорожувати Європою.
Насколько Я знаю, семьдесят процентов россиян никуда не выезжало, и у них просто нет загранпаспортов.
Ілля Пономарьов – російський політик, опозиціонер, депутат Держдуми з дві тисячі сьомого до дві тисячі шістнадцятого року. Єдиний, хто не голосував за анексію Криму дві тисячі чотирнадцятого року. Живе в Україні, у травні дві тисячі дев'ятнадцятого отримав українське громадянство.
А из вот этих тридцати процентов примерно половина — это люди, которые ездили там два самых популярных туристических направления в три: Турция, Египет и Таиланд. Поэтому, то есть, конечно, подавляющее большинство россиян никуда не ездят. И опять-таки люди, там, которые говорят про эти там туристические визы в Европу, ну, это вот там достаточно состоятельные люди, у которых все хорошо. Поэтому, конечно, у них это и подгорает, поэтому они так сильно и кричат.
Але ж хто за і хто проти такого рішення? За повну заборону в'їзду нині виступають країни Балтії, а також Фінляндія, Данія, Нідерланди і Польща. І частина з цих країн вже застосовує це правило на практиці.
Не вважаємо, що візи для російських туристів – це якийсь наш обов'язок чи е, право людини. Це привілегія.
Бартош Ціхоцький – надзвичайний та повноважний посол Польщі в Україні. За освітою історик, за покликанням дипломат. Працював у дипломатичному представництві в Росії, тож добре знає ситуацію із середини.
Польща намагається збудувати консенсус серед країн Європейського Союзу що, щодо заборони туристичних віз для громадян Росії. Ну, хай наші сусіди відпочивають в Бурятії, хай дивляться на ці окровавлені холодильники, чи стиральні машини, чи іграшки вбитих українських дітей. Може, щось, щось зміниться в їх мозгах. А як ні, то, то знаєте, ну, хай відчувають і на собі, яким ця політика злочину подобається.
І ще цікаве питання, а чи можливі тут винятки? Грубо кажучи, може бути питання, чи Крим і скажи слово паляниця, і тоді візу отримав. Не сказав, візи нема.
Ну, я, я в якомусь сенсі анекдотично це як приклад, але так, можна, можна як, як буде згода всіх членів Шенгену, можна е, так е, е, якось реформувати ці процедури, щоб формально не було заборони. Можна створити такий е, перелік питань, які ну, Надасть можливість туристичної поїздки, але тільки тим, хто не був, не учас, не приймав участь в агресії чи злочинах.
Але зараз правила Є С не дозволяють повністю припинити видавати візи росіянам по всій Європі. Для цього треба змінити шенгенське законодавство. А це може бути тільки у разі голосування за це на Раді Є С і тільки за одноголосної підтримки усіх двадцяти семи країн-членів. Тому не факт, що Європа піде так далеко, тим паче вже зараз проти цього рішення виступають Франція, Німеччина, Греція, Угорщина та Австрія.
I think they will go one step, a half a step forward.
Це може бути суттєвим покаранням для росіян.
You
Рікард Йозвяк, редактор Радіо Вільна Європа, Радіо Свобода. Політичний оглядач та аналітик, знає, як працює Є С та має своїх інсайдерів у структурах Єврокомісії.
can try to ban what is called the visa facilitation agreement, or at least most of it.
Я думаю, що вони зроблять перший крок, навіть півкроку. Вони можуть скасувати спрощений візовий режим, чи принаймні більшу частину цих домовленостей, буде важче отримати візу для росіян.
Uh, so it will be harder for Russians to get visas. I do think that um, in the end, even though it wouldn't be a big punishment for Russia and perhaps really shake up the mindset among Russians to understand what's going on in their country as well.
Це може бути суттєвим покаранням для росіян і навіть, можливо, зможе змусити їх замислитись про те, що щось в їхній країні не так, але Європа зазвичай дуже обережний гравець у таких питаннях. Вартість оформлення віз може зрости, також вимагатимуть розширений список, більшу кількість документів.
There will be no preferential prices, so it will be increased. It will require more documentation and longer waiting times.
Через їх перевірку термін оформлення дозволу може затягнутися, буде важче для пересічних росіян отримати візи.
That's usually what a visa facilitation agreement uh, is written off. That it's cheaper, that it's easier. In seventeen.
Звичайно, є винятки. Тут ми говоримо про гуманітарні візи.
That's when it comes to humanitarian issues, family reunification, helping journalists that are fleeing as well.
Якщо громадянин Росії дійсно потребує допомоги, подає заявку на гуманітарну візу і має докази, таким людям завжди допоможуть.
That's a completely different thing. That's
І саме цим шляхом, зрештою, і пішли. За результатами чеської зустрічі узгодили компромісний варіант, який до того пропонувала сама Чехія. Він передбачає призупинення угоди про візову лібералізацію з Росією. Тепер віз видаватимуть набагато менше, документів для їх отримання вимагатимуть більше і, як наслідок, довше розглядатимуть ці папери. Та й самі візи стануть дорожчими не тридцять п'ять євро, як зараз, а вісімдесят.
То есть я со своей семьей не могу съездить в гости к своей родной маме.
Хоча це рішення є лише чернеткою, остаточно питання візового бану узгодять у жовтні на саміті країн Є С. І тут, зважаючи на настрої тих, хто підтримує повну заборону в'їзду для росіян, можливі сюрпризи, бо є ще один варіант – внести ці заборони до нового санкційного списку. І тоді змінювати шенгенське законодавство буде не потрібно. Тому ще повернемось до цієї теми. Якщо вам сподобався цей матеріал, ставте лайки, пишіть коментарі, це допоможе нам робити якісні та цікаві матеріали. І не забувайте підписатися. З вами був Олексій Кобзар. Побачимось!